Не дивись це відео, якщо голодний, бо після цього ти захочеш бургер. Я Баритон, це Світ закладів, і сьогодні ми завітали з вами в Enot Burger's, місце, де бургери зводять з розуму. Ходімо. До речі, з приколюх. Ви можете придбати голд-картку у Enot Burger's всього за п'ятсот гривень на місяць та хоч кожного дня замовляти улюблену їжу за дуже вигідними цінами. Ми замовили чізбургер та фермер-бургер і завдяки цій голд-карті заплатили всього сто п'ятдесят вісім гривень замість трьохсот сорока. Блін, ну це дуже крута вигода.
У меню ви можете побачити окрему колонку з голд-цінами.
Просто пробуєш і питаєш, чому я не був тут раніше? М'ясо соковите, булочка м'яка, яєчко, овочі, соус, топчик. Так, ну а що, в нас тут в ефірі думка сходу, Сулік, що як тобі?
Що, неймовірно смачно, соковита котлета і сир те, що треба. Тож клас, чіз.
Ну і як ми помітили, заклад користується дуже великою популярністю у дітей. Ну і коли ви вже поїли, є можливість перевірити вашу удачу. Кидайте кубик, та при комбінації п'ять та шість можете виграти приз. На жаль, мені не пощастило, але я впевнений, що пощастить вам. До речі, цей заклад відкрили переселенці з Маріуполя, і мене дійсно вразило, наскільки це теплі люди, і як багато сил вони вклали, щоб зробити з цього місця щось чудове та дуже смачне. Ні, ну а що? Прийшов, голд-картку придбав, вигідно, а головне смачно поїв. Я дурію з цієї прикормки. До зустрічі у Enot Burger's.